Століття протистояння споріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава нормандської епохи є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії, стадо убивць гвалтівників, руйнівників, крадіїв і збочинців, яке наразі називає себе прикметником русськіє, розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає порогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року, 41-й місяць спочатку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 липня 2025 року орієнтовно склали особового складу приблизно 1 мільйон 22 тисячі 90 особин за добу 1 Танків 10 985 одиниць за добу, 2. бойових броньованих машин 22 931 одиниця за добу, 3. артилерійських систем 29 794 одиниці за добу 40 реактивних систем залпового вогню, 1 427 одиниць. Засобів протиповітряної оборони 1191 одиниця за добу, 1, літаків 420 одиниць, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 43 одиниць за добу, 73, крилатих ракет 3436 одиниць, кораблів катерів-28 одиниць. Підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 53 786 одиниць за добу, 90 спеціальної техніки 3921 одиниця, дані уточнюються Не так, не так. Welcome to Ukraine, Сука!